Підготувати бджіл до зими, обробити комах від шкідників.
Зараз ревізія перед зимою.
Де скоротити гніздо, де додати меду.
Потребляють мед та перероблюють його на тепло. І завдяки цьому вони виживають.
Разом з цим, говорить бджоляр Олексій Конюша, не потурбувати працьовитих комах, яких він називає лагідно.
Ось такі дівчата гарнюні.
Бджільництво Олексій любить з дитинства, розповідає, ще змалку знав, чим живуть та дихають бджоли.
Бджола за своє життя збере менше, ніж ложку меду, і тому батьки завжди мені казали, що треба цінити мед і працю не то, як там людина, а подивись на пчелу, що вона за все життя там живе 40 днів.
Відтоді, говорить, він пасічник в четвертому поколінні, поважає як працю бджіл, так і своїх батьків.
Все життя бджільництво було нашою основною справою. От я скільки себе пам'ятаю, завжди заробляли батьки тільки бджільництвом. Ця справа, вона мотивує тим, що ти якби відповідаєш за те, щоб це продовжувалось, щоб це було цікаве, щоб це якби йшло в ногу з часом.
Ось це батьківські вулики у селі Бобриця, а це вже корпусна пасіка Олексія Конюші та його родини у сусідніх Ковалях. Розширитися до 300 бджолиних сімей тут, на Черкащині, каже, вдалося крок за кроком.
Ми переїхали в 2014 році, жили в Луганській області, в Лутугінському районі, там займалися бджільництвом, і так склалось, що пасіка знаходилась недалеко від Луганського аеропорта, тобто вона дуже постраждала в момент бойових дій. У нас, ну, навіть сюди ми привезли деякі вулики, які просто посічені осколками, багато що погоріло. Виїжджали ми двома п'ятитонниками, вивозили бджіл.
Основне, що вивезли, додає Олексій, знання та бажання свою справу продовжувати. Відтоді родина бере участь у грантових програмах, створила свій бренд «Конюшина» та урізноманітнила товари, показує дружина Анастасія.
Мирослава, покажи, що у нас в коробочці. Давайте удвох.
Там баночки з акацієвим медом, ласощі з горішками й крем-мед.
Зараз сезон подарунків, то ми вже приймаємо замовлення на корпоративні подарунки.
Поряд і перші дегустатори продукції вже п'яте покоління Мирослава та Олексій, яке, сподівається, їхній тато підхопить родинну справу.
Де мед? А бджоли теж? Відрізняєш? Хочеться зробити так справу, щоб ну, у дітей навіть не було якби і думки цим не займатися. Щоб це було круто, престижно, і вони розуміли, що це ну, якби справа не то, що там твоїх батьків, а це справа життя, і яка дуже корисна для населення.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.